Ес Бе У затримала власника санаторію «Кришталеве джерело» та брата депутата обласної ради від «Слуги народу» Віталія Суботовського за співпрацю з державою-агресором. Він постачав елітних коней Ф С О Путіна, передавав зерно державним структурам Р Ф і зліг на лікарняний, як тільки діло дійшло до суду. Що відомо про Віталія Суботовського та його співпрацю з ворогом, ми розкажемо вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Без цієї людини нема про що тут говорити.
Ні, то його ніхто.
Все, тоді готуйте звернення.
Тож на початку квітня Служба безпеки України затримала Віталія Суботовського, співвласника санаторію «Кришталеве джерело» на Закарпатті та брата депутата обласної ради від партії «Слуга народу» Володимира Суботовського. За два дні до цього він мав з'явитися до суду у справі про співпрацю з Р Ф. Проте замість цього його доставили каретою швидкої допомоги до Свалявської міської лікарні. Діагноз, встановлений медиками, звучить як неспецифічна пневмонія та хронічний бронхіт у стадії загострення. Довідку про перебування на стаціонарному лікуванні підписав директор закладу Олександр Фізер. Але, як з'ясувалося згодом, довідку про перебування в лікарні підписав не просто головний лікар, а Олександр Фізер, він же депутат Мукачівської райради від «Слуги народу» та особисто наближений до родини Суботовських. Його призначення на посаду головного лікаря лобіював Володимир Суботовський, саме брат підозрюваного і чинний депутат Закарпатської обласної ради. На цьому фото вони, до речі, разом, а на документах підпис свого директора. На практиці оформлення госпіталізації, яка унеможливлює, яка унеможливлює арешт Віталія Суботовського.
Передаю челендж «Недільна пташка» керівнику Свалявської лікарні Фізеру Олександру.
Щоправда, згодом взагалі з'ясувалося ще більше деталей, адже, як виявилося, Віталій Суботовський міг вести бізнес із Росією, приховуючи активи за допомогою іноземних прокладок. Принаймні про це пише журналіст Віталій Глагола та публікує дані, які мають підтверджувати ведення бізнесу Суботовським із Р Ф.
Мені вдалося з'ясувати шокуючі факти з офіційних реєстрів і власних джерел. Він роками вів бізнес із ворогом і ховав активи через іноземні прокладки, а його родина заробляла на контрактах з охороною Путіна.
За даними журналіста, документи, які він надає з російських держреєстрів, мають підтверджувати, що фірма «Кінний завод Горенгбург» пов'язана із Віталієм Суботовським і у дві тисячі сімнадцятому — вісімнадцятому роках постачання елітних коней Федеральної служби охорони Р Ф, тобто особисто охороні Путіна. У контрактах прямо зазначено «Кремль дев'ять, Москва», засновник фірми Лариса Оружева, дружина Суботовського, громадянка Р Ф. Та на цьому співпраця Суботовського з Р Ф не закінчилась, адже, як зазначає Глагола, навіть після повномасштабного вторгнення брат нардепа продавав зерно напряму Міністерству сільського господарства Р Ф через Агроленд і Агронова Суботовський. Зароблені на роботі з росіянами кошти виводились як компанія «Свавлейк» на Мадейрі. Як пише Глагола, в око впадає те, що у перекладі ця назва звучить як «Лебедине озеро». Ця компанія зареєстрована як фонд у Австрії. І тут вже спливають, за даними журналіста, бенефіціари компанії. А це батько дружини Суботовського Анатолій Оружев, нафтовий олігарх, який має подвійне громадянство Р Ф та Австрії. А в офіційних витягах як співвласник російських компаній. Серед керівництва фонду також фігурує і сама Лариса Оружева та її сестра Ірина Імамович. Глагола також зазначає, що Сван Лейк володіє часткою у компанії «Акваполяна» разом із Віталієм і депутатом Володимиром Суботовськими.
Формально вода, фактично офшор Путіна в українському бізнесі. Це не просто співпраця з ворогом, це багаторічне системне паразитування на українській землі під прикриттям депутатських мандатів і пафосних фото в камуфляжі.
Як зазначає журналіст, Суботовський мав довіреність представляти цю офшорну структуру, тобто він напряму керував схемою, де іноземні інвестори – це родина з московською пропискою та податковими номерами Р Ф.
Після того, як Володимир Суботовський отримав право на спільну діяльність із санаторієм «Поляна», він розлучається зі своєю дружиною та викидає її із засновників підприємства «Акваполяна». Натомість заводить у свою фірму рідного брата Віталія Суботовського. Він стає другим співвласником підприємства «Акваполяна». Очевидно, що Володимир Суботовський просто використав свою колишню дружину та її родичів для отримання спільної діяльності з санаторієм «Поляна».
Проте суд без Суботовського все ж пройшов. І, за даними журналіста, у першій інстанції обрав для Віталія Суботовського запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, але з правом внесення застави. І за наявною інформацією, цю заставу вже було внесено. Наразі очікується, що апеляційний суд перегляне рішення, враховуючи ризики продовження діяльності підозрюваного. Але в цей час брат-депутат публічно його захищає і поширює фото Віталія у формі та пише про підтримку фронту, як ніби нічого не сталося.
Це не випадковість, це схема. Коні до Ф С О, гроші на Мадейру, відповідальність у лікарні, прикриття в облраді. У мене насправді понад сто сторінок документів, контрактів, реєстраційних даних і корпоративних зв'язків Віталія Суботовського з державою-агресором і наближеними до Путіна особами. Постачання елітних коней у Ф С О Росії, офшор із назвою «Лебедине озеро», мільйони, які тікали на Мадейру. Ну це вже дуже схоже на лебедину пісню Віталія Суботовського.
Брат же підозрюваного Володимир став депутатом Закарпатської обласної ради у дві тисячі двадцятому році.
Це рішення було виваженим. В якийсь момент зрозумів, що відстоювати інтереси людей будуть лише ті, хто живе поряд. Обмірковував це питання неодноразово, спілкувався з близькими та колегами. Вони і підштовхнули.
А торік у січні голова Закарпатської обласної військової адміністрації Віктор Микита нагородив почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України за сприяння війську депутата Закарпатської обласної ради Володимира Суботовського. Чи отримає законне покарання ймовірний зрадник та брат Віталій Суботовський, будемо спостерігати. А ви обов'язково підпишіться на YouTube та телеграм-канал Rostyslove Production, щоб точно не пропустити всі подробиці. Ну і, звичайно, залишайте свої коментарі під цим відео. Тисніть на вподобайку та дзвінок.